Alors bonjour, bonjour à tous mes chers Ukrainiens, mes chers élèves. Вітаю вас! З вами сьогодні знову Victoria Vlasova, moi. Enchantée! Рада знайомству, хто щойно приєднується. Enchantée, вітаю вас! Ці уроки коротенькі, доступні як для платної версії курсу, так і для всіх моїх глядачів, моїх підписників на каналі YouTube. Але з однією маленькою різницею, що ті, хто дивляться ці уроки на інтенсиві, в них є зворотній зв'язок, і вони глибше вивчають цю тему, їх контролюють викладачі. А якщо ви не встигли приєднатися, то я вас буду чекати влітку на другому потоці. Alors, on y va aujourd'hui, leçon numéro deux. Leçon numéro deux. І не плутайте ду і де. Гарнесенько дивіться на мене уважно і повторюйте, у кого важко виходить, можете взяти дзеркальця і дивитися на себе в дзеркало, так? Або два дзеркала, як я це робила в лінгвістичному університеті на курсі фонетики. Ну, мені не сильно приходилося, тому що я жила у Франції, я вже спілкувалася французькою мовою sans accent, без акценту, а от моїм одногрупницям було важче. Тому д, гарнесенько на себе дивимося в дзеркальце. Д, ду – це м'який, д – це в нас два, а douze – це в нас дванадцять. Більше деталей в нас буде на фонетиці. В липні, будь ласка, завітайте. В червні буде в нас анонс, не пропустіть. І сьогодні в нас другий урок, leçon numéro deux, який називається Présenter. Présenter. Одразу відкривайте підручники. Page huit, восьма сторінка. Одразу побачите ось ці теми, які ми зараз вивчаємо. Alors, présenter, présenter – це когось представляти, когось з кимось знайомити. Présenter – дієслово першої групи, тому що закінчується на ер. Ми пам'ятаємо, всі дієслова у французькій мові мають три групи – перша, друга, третя. Перша група – закінчення у всіх дієслів в інфінітиві ер, в другій групі і ер, finir, accomplir, réagir, і в третій групі р, е, навпаки з першою, не плутайте. І друга назва, синонім, як ще можемо казати, представляти когось, робити презентації. Faire les présentations. Ще раз. Faire les présentations. Présenter quelqu'un, faire les présentations. І тут в нас буде з вами дві підтеми. Якщо ви ведете конспект, а коли я щось пояснюю, то ви маєте, ну маєте, ніхто нічого насправді нікому не повинен, але це моя величезна recommandation, mon conseil, моя порада вести обов'язково конспекти, зошитки і проговорювати вслух кожну мою фразу. Отже, deux, можете дві колоночки собі прописати. Situation, перша колонка. Situation professionnelle. Тобто зараз наберемо ми з вами фрази розмовні, корисні, які ви, якими ви можете користуватися pour présenter, щоб рекомендувати когось dans les situations professionnelles, в професійних ситуаціях. І deuxième, друга колонка, contexte, записуємо, amical. Contexte amical. І перекладається дружній. Тут слово amical перекладається дружній, контекст. Контекст. Отже, перша тема situation professionnelle. Я маю чути гарнесенько, навіть що ви в запису працюєте, що ви вимовляєте вголос. D'accord? А ну ще раз. Situation professionnelle. Ça, c'est très bien. Молодці, я за вами спостерігаю. Je vous observe. Поїхали. Отже, перша фраза. Je vous présente Florence Dusapin, notre nouvelle responsable de marketing. Так, вголос проговорили, тепер робимо розбір. Je, я, vous тут виступає не ви, а вам. Je vous, я вам. Présente – представляю або рекомендую. Ну тут все ж таки не рекомендую, а представляю. Тобто je vous présente, будь ласка, знайомлю вас, я вам представляю. Florence Dusapin, notre, нашу, nouvelle, нову, responsable de marketing, це керівницю. А взагалі слово responsable я би переклала як та, що відповідає за щось, так? Тому що être responsable – це бути відповідальною людиною, так? А responsable de marketing, тобто це керівник відділу, тут відділ в умі, в розумі de marketing, маркетингового відділу. Так, je vous présente, перша фраза. І отже, коли ви комусь когось хочете рекомендувати, ви кажете je vous présente Jean-Pierre, je vous présente Madame Salanson, je vous présente і своє ім'я Ольга, Мішель, et cetera. Відповідь: Bonjour, madame, enchantée. Enchantée. Слово enchanté в моїх коротеньких відео я вже пояснювала, це рада знайомству або радий знайомству. Тут зверну вашу увагу, будь ласка, enchanté з однією «е» в кінці. Це правопис для чоловічого роду. Тобто, якщо ви чоловік, вимова однакова, правопис різний. Якщо чоловік одна «е», enchanté, якщо жінка каже дубль «е», enchanté. Чому так? Дізнаєтеся на курсі з граматики. Voilà, progressive grammaire. Можете там на цьому курсі про все дізнатися, я вам там все подробно розказую, дуже детально.
Enchanté, monsieur. І тут дивимося в цій репліці, а в нас з'являється дубль E. Enchanté, monsieur, monsieur, monsieur. Très bien. І тепер зараз цю situation, cette situation можете ще раз проговорити, поставити на паузу це відео і вголос красивесенько, імітуючи гру, voilà, імітуючи. Якщо ви один, можна імітувати. Якщо ви з кимось, а, з франкомовним а, громадянином, і якщо вам хтось може допомогти, то цю ситуацію ви можете обіграти зі своїм товаришем qui parle la langue française. Pourquoi pas? Чому б ні? А ми йдемо далі і розбираємо contexte amical, дружній контекст. Як же ж ми будемо, comment nous allons présenter les gens, як ми будемо рекомендувати людей, представляти людей dans le contexte amical? Увага, дивимося. Вголос. Nicolas, est-ce que tu connais ma copine Émilie? Est-ce que tu connais ma copine Émilie? Одразу, хто ще не знає, хто новачок, хто знає, браво, браво, браво! Est-ce que – це фраза, яка перекладається українською мовою чи. От коли ви задаєте питання Est-ce que tu connais, чи ти знаєш ma copine, мою подругу Емілі? Est-ce que tu connais? Тобто цією фразою ви також можете когось комусь представити і комусь тільки в дружньому контексті. Тобто, якщо ви з кимось на tu, якщо vous êtes, vous voyez, les amis, les copains, les copines. D'accord. Відповідь non, pas encore, ні, pas encore перекладається ще ні. Pas encore. Bonjour, Émilie. Вітаю, Емілі. Bonjour, Nicolas. Вітаю, добрий день, Нікола. І тут зверну увагу, що ніяких salut тут нема, тому що salut – це вже коли люди знайомі. Це дуже такий формальний контекст між знайомими людьми, які вже довго-довго на tu. А тут est-ce que tu connais, вони також на tu, але вони поки що не перейшли цю межу, коли можна вже салютуватися. Voilà. І розіграли знову з французами. Très bien. А ми йдемо далі. Підтема quelques gestes. Quelques декілька gestes, жестів. Quelques gestes. Donc, surtout les hommes, surtout це дуже часто, особливо, surtout les hommes, les Français, французи, ils se serrent, увага, se serrent la main pour se dire bonjour ou au revoir.
Qu'est-ce que c'est? Що таке? Qu'est-ce que c'est? Se serrer la main. Протягувати і вітатися один з одним за руку. Se serrer la main pour перекладається для того, щоб se dire. Коли ви бачите se, про це я більше говорю на граматиці, але оскільки курс розмовний, ви собі просто це фіксуйте і одразу впроваджуйте в мову. Se dire – це один з одним. Один з одним. Se dire – вітатися. Se dire bonjour. Тобто дослівно говорити один одному bonjour або au revoir, чи до побачення. Чи bonjour, чи au revoir. Très bien. Les femmes, жінки, qui se connaissent bien, які знають одна одну très bien, дуже добре, а, а дуже добре в дужках, в дужках дивимося quand elles sont, коли вони є les amis, друзі, les collègues de travail, колеги по роботі, ils s'embrassent, s'embrassent sur la joue, s'embrassent sur la joue. Вони муа, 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 чотири рази, ну хтось два, якщо довго не бачилися, то чотири. Ils s'embrassent sur la joue. І знову ви бачите тут se частка, тобто одна одну. Цілують sur la joue, в щоч, в щічку, sur la joue. Або синонімом de s'embrasser. S'embrasser – це дієслово також першої групи. Про групи дієслів, про всю-всю граматику. Якщо вам не вистачає її, то я вас запрошую, є курс у запису «Прогресивна граматика» на різні рівні. Для вашого рівня, кому підходить ці, підходять ці уроки, для вас підійде grammaire progressif niveau А один. А один, débutant. Тому, будь ласка, зверніть увагу, я в описі розміщу посилання, де ви можете придбати цей курс. Вам стане набагато легше розуміти а, форми дієслів, як вони працюють, для того, щоб ви правильніше говорили. Là, voilà. Et donc, synonyme, synonyme, elles se font un bisou. Ils se font un bisou, поцілуночок, або французи кажуть через жіночий рід, une bise. Une bise. Voilà. Donc, faire, записуйте, бо font – це форма від faire. Faire un bisou, давати цьомчик, або дослівно робити поцілунок, або faire une bise. Faire une bise. Là, voilà. І тут цікаво сказати, що відповідно до регіонів, як я вже сказала, і відповідно від регіонів, і відповідно від моменту, як довго ви коли когось не бачили. Я пам'ятаю, коли я жила у Франції і довго не бачилися ми з сусідами, то нам приходилося цілуватися не двічі, а чотири рази. Я ніколи не забуду une situation, quand j'ai visité les voisins, коли, коли ми прийшли в гості до сусідів, Oh mon Dieu, il y avait du monde. Там було стільки людей. І поки оце ти з усіма перецілуєшся, mon Dieu, я так хотіла їсти, j'avais eu si faim, була така голодна, але приходилося по чотири рази quatre bisous, quatre bises les donner, їм давати. Et là voilà, donc, faire un bisou, faire une bise, це е, цілуватися. І тут зверну знову увагу, вашу увагу, що дієслово faire потрібно відмінювати. D'accord? Faire. І давайте провідміняємо. Je fais, tu fais, il fait, nous faisons, vous faites, ils font. Voilà. Знову нагадую, що всі дієслова ви можете знайти за ось цим посиланням неймовірним. Це application, яке ви можете завантажити собі на телефони. Це конжугат електронний для будь-якого дієслова. Donc, je vous en prie, utilisez. А ми переходимо на останню підтему цього уроку. Accueillir. Дієслово перекладається вітати когось у себе вже вдома, так? Accueillir – приймати когось у себе вдома. І це дієслово третьої групи. Щоб зрозуміти, як воно відмінюється, будь ласочка, вже будемо самостійні, тому що, знаєте, якщо я пояснюю вам це одне, а коли ви починаєте вже ці свої знання, вміння практикувати, це зовсім інше. Таким чином ви швидше вчитеся. Тому зараз моя рекомендація – переходити з цим дієсловом в програмку Va te faire conjuguer, яку я щойно рекомендувала вам, і переписуєте в зошиток відмінювання цього дієслова третьої групи. Accueillir. І давайте подивимося на ці неймовірні малюнки. Alors, nous avons, nous voyons, ми бачимо trois euh, photos, bah, c'est pas les photos, ce sont les dessins, малюнки. І давайте перший мікродіалог. Entrez. Entrez. Це в нас по граматиці перекладається як «заходьте». Entrez. І по граматиці це в нас імператив. Імператив, не лякайтеся цього слова, це наказовий спосіб. Entrez, заходьте. Тобто, коли ви когось у себе в гостях приймаєте, перше, що ви кажете, entrez, заходьте, будь ласка. S'il vous plaît в кінці. Entrez, але тут вони кажуть je vous en prie. Чули від мене на каналі Telegram? Дуже часто пишу, коли ви мені дякуєте, merci, merci, я вам кажу, je vous en prie. І різниця між s'il vous plaît і je vous en prie, je vous en prie перекладається, коли ви зробили а, якусь послугу, явну справу для іншої людини, вам людина дякує, а ви кажете je vous en prie. Від дієслова prier, молити. Так, французи мислять так, я вас про це молю. Українську мову прошу, прошу. Voilà. А s'il vous plaît перекладається будь ласка. S'il vous plaît, будь ласка, коли ви про щось просите. S'il vous plaît. Ah bah oui, je vous en prie. Alors, entrez, je vous en prie. Заходьте, прошу.
Je peux prendre votre manteau? Je peux prendre votre manteau? Чи можу? Je peux. Чи можу? Я. Je peux. І дивіться, тут, е, е, хто в мене працює на інтенсиві, навчається в групі, так, стандарт преміум V I P, то всю граматику, яка в нас відбувається, з'являється в процесі цього уроку, я пояснюю на наших очних уроках, на наших уроках, уроках наживо на YouTube за розкладом. Так? Тут я просто можу вам сказати, що а, питання задається через інтонаційну форму щойно, ось тут, в цьому прикладі. Тобто, у вас є речення «Я можу взяти ваше пальто», «Je peux prendre votre manteau», і можемо інтонацію питальною, питальна – це інтонація, яка йде наверх, задати питання в такому ж порядку слів. Je peux prendre votre manteau, madame, monsieur? Так, запросили. Друга ситуація, а au travail, на роботі. Увага! Ça me fait plaisir. Швидше трошки. Ça me fait plaisir de vous voir. Ça me fait plaisir de vous voir. Розкладаємо. Ça – це, me – мені, fait plaisir, fait – це від faire, робить задоволення, а не дослівно мені приємно. De – що робити, vous – вас, voir – бачити. Не загубились? Ще раз. Ça me fait plaisir de vous voir. Це мені робить задоволення вас бачити. Це дослівно. Я завжди в будь-якому своєму курсі, в програмі, яку б ви не взяли, я завжди пояснюю дослівно. Чому дослівно? Тому що коли ви розумієте манеру створення речень, ось ці а, пазлики, кроки, то ви потім сприймаєте французів, те, що вони кажуть, набагато легше і набагато цікавіше. Alors, ça me fait plaisir de vous voir. Мені так приємно вас бачити. На будь-якому місці, робочому, неробочому, хтось до вас вітає, або ви вітаєте до когось, завітали до когось в гості. І можете прямо почати самі з цієї фрази «Ça me fait plaisir de vous voir». В кінці «мадам», «monsieur» або ім'я. І коли ви хочете сказати, якщо до вас завітали, сядьте, будь ласка, на vous. Asseyez-vous. Asseyez-vous. Тут знову працює по граматиці імператив, наказовий спосіб. Це коли ви кажете «зроби» або «зробіть», сядьте. Дієслово в інфінітиві s'asseoir. Asseyez-vous. Присядьте. Je vous en prie. Я вас прошу, сідайте. Asseyez-vous. Je vous en prie. Всі працюють вголос, чи забули установку? Всі працюють вголос. Asseyez-vous, je vous en prie. Très bien, magnifique. І остання ситуація.
Je suis content de te voir. Ще раз. Je suis, я є. Suis – це дієслово être працює. Якщо не знаєте être, програмка va te faire conjuguer і провідміняли в зошит записали. Je suis content, каже чоловік. Je suis contente, е в кінці, каже жінка. Це тема прикметників. Adjectif, бо adjectif має категорію роду і числа. Якщо ви зараз те, що я для вас кажу, зовсім не зрозуміло, знову йдете в опис і придбайте, я дуже рекомендую курс «Граматика прогресивна» цієї ж преси, по якій ми вчимо цей курс Clé International. Дуже рекомендую, хто ще не проходив. Je suis content de te voir. Je suis content de te voir. Я щасливий або радий тебе бачити. Je suis content de te voir. Радий тебе бачити. Assieds-toi. Assieds-toi. Присядь. Тут же працює дієслово s'asseoir на tu. Assieds-toi. Je t'en prie. Я тебе про це прошу. Je t'en prie. Ще раз давайте порівняємо на vous вище. Asseyez-vous. Je vous en prie. Це якщо ви з людиною на vous. Assieds-toi. Je t'en prie. La voilà. C'est tout pour cette leçon. Це все на сьогоднішній урок. Обов'язково, якщо ви працюєте на інтенсиві, на практикумі, який триває наживо з перевіркою від викладачів на курсі інтенсиві розмовному Je parle, то ви обов'язково виконуєте завдання, у вас є підручники, все для того, щоб ви відпрацювали на вправах цю тему. Ну, а хто працює або тільки зі мною знайомитеся, bonjour, enchanté, рада знайомству, je suis Victoria Vlasova. La voilà, comme j'avais dit tout au début, де я сказала на самому початку відео, то я для вас розміщую підручники, матеріали на своєму телеграм-каналі в описі. Будь ласка, ви їх можете зробити і також виконувати вправи, але без перевірки. З перевіркою ви прийдете, коли стартуватиме другий поток курсу інтенсиву «Я говорю». À très bientôt et bonne journée à vous. Salut!